Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо подорожувати країною звуків і обов'язково познайомимось з новими звуками. Але що це? Це ж молоток та годинник. Послухайте про них казку.
Жив собі молоток Непосида. Кожного дня він щось прибивав, стукав, ремонтував. Одного разу прийшов молоточок до дитячого садка і заходився лагодити дітям стільці, столи, лави. Багато роботи у молоточка. Цілий день він стукав у дитячому садку. Ти, ти, ти. У майстра на руці був годинник. Коли майстер працював молоточком, годинник намагався йому допомогти і підтримував своїм тихеньким, ледве чутним голосом. Ті, ті, ті.
Дітки, чому молоточок звали Непосидою? Так, тому що він щодня щось прибивав, ремонтував. Який звук виходив у молоточка Непосиди, коли він ремонтував дітям меблі? Т, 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 Т. А який звук подавав наручний годинник майстра? Т, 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 Т. Звук молоточка, що ремонтував меблі, звучить Т, Т, Т. А звук годинника, який був у майстра, звучить Т, Т, Т. Коротко, відривисто, не можна не протягнути, не проспівати. Звуки цих предметів ніби вибухають, тож їх можна почути, а також можна вимовити. Розібрати, що це за звуки, нам допоможуть звукові малятка. Зверніть, будь ласка, увагу на стиснуті губи хлопчиків. Це символ перешкоди на дорозі видиху, а також на костюми хлопчиків. Синій – це суворий настрій, зелений – м'який настрій. Відсутність дзвоника на шапочках вказує на те, що ці звуки глухі приголосні. Зараз пропоную пограти у гру «Чарівна торбинка». Я буду доставати картки з зображенням предметів, а ваша задача визначити, чи є звуки Т і Т у цих предметах. Якщо ж вони є, то ви будете плескати в долоньки. Якщо немає, то сидите тихенько.
Т. Троянда. Кіт. Вікно. Пірат. П'ять. Собака. Рот. Трамвай. Котлета. Шапка. Трава. Бегемот.
Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А зараз, малята, пропоную пограти в гру «Де звук?». І у цьому нам допоможуть звукові вагончики. Ось він який. Тут три віконечка. Перше місце займає те слово, у якому звуки Т і Т знаходяться на початку. Посередині будуть слова, у яких Т і Т знаходяться посередині. І останнє місце кінцеве займають ті слова, де в кінці. Ну що ж, один, два, три, почали. Перше слово трамвай. Звук Т на початку слова, тому трамвай у нас їде на першому місці. Слово квітка. Звук Т знаходиться всередині, тому квітка у нас поїде посередині. І останнє слово п'ять. Звук Т знаходиться в кінці слова, тому цифра п'ять у нас їде у третьому віконечку. Малята, спробуйте самі вдома знайти місця для пасажирів у вагоні. Трава, кіт, люстра. Бажаю вам успіхів та до нових зустрічей, любі малята!